Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Вихованці Прилуцької спеціальної школи завітали до відділу поліції. Знайомство розпочали з чергової частини. Чи не найбільше зацікавили учнів засоби індивідуального захисту. Кожен мав можливість одягнути на себе каску, уявити себе полісменом.
Мені дуже сподобалась екскурсія до поліції. Тут дуже цікаво. Дізналась багато цікавого.
Поговорили з правоохоронцями ювенального відділу і про мінну небезпеку. Діти отримали пам'ятки, що робити в разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Ознайомили про мінну безпеку. Це на даний момент досить актуальна тема. Також напомнили про номери екстрені і правила дорожнього руху напомнили діткам.
Та чи не найбільше запам'яталось школярам навчання зі службовими собаками. Діти під контролем кінолога вчилися віддавати команди чотирилапим, захоплено спостерігали, як навчені тварини все виконують. Школярі потоваришували з симпатичними песиками, зробили світлини.
Мені дуже сподобалось дивитись на поліцейських собак. Познайомився з Аделькою.
Діткам дуже сподобалося, дуже пізнавально для них. Вони побачили пошукових собак і дуже багато чого цікавого. Надіємося і на подальшу співпрацю.
Результатом подальшої співпраці правоохоронців та спеціальної школи стануть уроки лекції на правоохоронну тематику, знайомство з роботою окремих відділів поліції, відвідини нових чотирилапих друзів.